Доброго дня! З вами новини «Арсенал». Я сьогодні буду з вами ведуча Тетяна. Хочу розказати про деякі новинки з взуття, які є в нашому магазині «Арсенал» та мережі магазинів «Сапсан». Це дуже відома французька фірма «Соломон». Почну трошечки з історії цього бренду. Сам бренд був придуманий у Франції відомим розробником взуття Франсуа Соломоном. Починався він як малесенький такий сімейний бізнес. Це був взагалі ремонт взуття, але Франсуа Соломон розвинув цей етап свого виробництва до такого рівня, що на сьогоднішній день, мені здається, немає людей, які не знають такого бренду, як Соломон. Виробляється він у Франції, виробляється в основному взуття, одяг, екіпірування для людей, які відпочивають, працюють, взуття та одяг для гірського туризму. І на сьогоднішній день цей бренд розробив дуже класні тактичні кросівки та черевики, які сьогодні беруть мисливці, люди, які подорожують, і також військові, тобто люди, які знаходяться в дуже екстремальних умовах. У нас в магазині представлений кросівок. Кросівок, як ви бачите, має захисні функції самої тканини. Тобто він є водовідштовхуючий, вітронепропускний. Плюс класно продуманий в Соломоні ось така шнурівка. Шнурівка взагалі йде кевларова, плюс має такий спеціальний замочок, який дає нам змогу дуже швидко вдягнути кросівок і так само дуже швидко його зняти. Тобто ви не думаєте про те, що вам треба десь там зашнуруватися, стояти, придумувати, які вузлики накрутити. Плюс є внутрішній карманчик на кросівку, де ви можете цю шнурівочку заховати. Взагалі, Соломон відрізняється ще тим, що їхнє взуття іде дуже комфортним, дуже має класні захисні функції, але при тому всьому воно має дуже маленьку вагу. Тому воно і користується великим попитом в людей, які дуже багато ходять. Плюс Соломон розробив повністю свою стільку, свою, вірніше, підошву. Підошву, якщо я не помиляюся, в Соломоні є більше 40 видів самої тільки підошви. Підошва Соломона розрахована на більш стійке з'єднання з тими шарами землі або тої поверхні, на якій ви знаходитесь. Відповідно, ваша ніжка буде більш стійкіша до того, щоб тримати ваше тіло, можна сказати і так. Це що стосується кросівка. Є також і черевички. Черевички, як ви бачите, є невисокі, середня посадочка і вища посадка. Так само в черевиках присутня ця їхня ж така сама відома шнурівка кевларова, знову ж таки повторюся, і є так само захисний карманчик для того, щоб сховати цю шнурівочку. Черевик має захищений носик. Відповідно, нога ваша в цьому черевикові буде захищена повністю по всій її довжині. Плюс Соломон розробив так називаємо крила. Що це значить? Якщо ви побачите, на всіх черевичках є ось такі зверху накладки. Вони у вигляді крил, як кажуть. Відповідно, коли ви вдягаєте черевики Соломони, вони набувають анатомічної форми вашої ноги. Відповідно, коли ви затягуєте черевик, ножка ваша настільки захищена, що якщо ви попадаєте в якісь такі умови, де гірська місцевість або місцевість нерівна, ваша нога не буде абсолютно деформуватися. Відповідно, ножки ваші будуть повністю анатомічно захищені. Це присутнє у всіх черевиках, які є в Соломонах. Тобто ви можете взяти любу модельку і ви побачите те, що в кожному є так звані крила. Крім того всього, на сьогоднішній день Соломон розробив ще і літню модельку. Що цікавого в цій модельці? Вона, по-перше, дуже висока, відповідно, так само має ці ж анатомічні крила, які будуть тримати вашу ніжку. Так само захищений носик, більш ущільнений носик для того, щоб захистити вашу ніжку. Але, крім того всього, вони розробили ще спеціальні вентиляційні отвори в цій моделі. Що це значить? Ну, так як це літня моделька, відповідно, ви вдягаєте її, коли на вулиці жарко, щоб ваша ніжка не потіла, щоб виходила лишня волога, щоб заходило повітря і, відповідно, ваша нога дихала, є з усіх сторін вентиляційні отвори. Крім того всього, є ще обов'язково додаткова перфорація самого матеріалу. Тобто, ніби ми на вигляд дивимося, черевик високий, масивний, але в той же час це йде сугубо літня моделька, в якій ваша ніжка буде дихати. Представлені також моделі весна, літо, осінь, зима і, відповідно, тільки окремо літо. Якщо ви знаєте про цю модельку, вас цікавить більше інформації про неї, приходьте, будь ласка, до нас в магазин «Арсенал» або в мережу магазинів «Сапсан». Наші консультанти з задоволенням більше вас проінформують про цю модельку. І можу сказати одне: Соломон – це завжди якісно, надійно і комфортно. Всіх будемо раді бачити вас в мисливському салоні «Арсенал» та мережі магазинів «Сапсан». Чекаємо. З вами була я, Тетяна, і новини «Арсенал». До зустрічі!